Всім привіт! Ми продовжуємо відео про використання віртуальної реальності для реабілітації. Сьогодні поговоримо про таку цікаву програму, яка називається «Віртуальне піаніно». Квест два, якщо раптом хтось забув. І це не реклама, є багато різних, це просто якесь найдоступніше. Будемо сьогодні грати на фортепіано просто пальцями. От. Але щоб, ну, зараз, щоб швидше, я запущу. Для початку можемо намалювати наше фортепіано, де, де я хочу, щоб, щоб воно розміщувалося. Так. Confirm left edge. Ну, припустимо. Ось. Так, в мене одна. І тепер я правою рукою тримаю, ці підтвердив оп. Теж мені не треба навчання. І тепер я можу просто грати. Ну, якийсь джаз. А можна запустити програму е, і вчитися грати на фортепіано е, так, по нотах. От, та тут багато різних е, пісень. Camptown, е, Drink to me only with thin ice. Традиційна англійська пісня. Запускаємо її. І тепер, та, бачите, йдуть ноти. Це для п'ятого пальця треба було, а це третім натиснути. Ну, третім, четвертим, не заплутатись, де який палець, натиснути з одним. Так, ну давайте подивимося, які тут ще є можливості. Е, можна те перемістити, можна довше, менше мати е, саму цю лінію. Ну так, і в відео ви бачите, що е, та от навколо все чорне. Але насправді я зараз бачу це фортепіано, е, і навколо все чорно-біло, той простір, в якому я зараз знаходжусь. Ці камери тут стоять, цей прекрасний простір, який нам друзі дали для запису. І от він в другому квесті він чорно-білий, а в третьому, в Quest Pro, це було б кольоровий. Кольоровий та простір, ну, наче ти в такій реальності знаходишся.
Так, можна та оце reset, збільшити, зменшити, розтягнути. А, і здається, тут навіть можна вибрати е, не тільки піаніно, от, а я виберу е, якусь гітару. Distort, гітара. Ну, те, що відповідає більше моєму настрою в цей момент. Ви обираєте те, що подобається вам. А там можна змінити темп, грати однією рукою, двома, ліво-право, метроном, освітнє відео. Ось. Ось. Так, виходимо з цієї програми. Інша програма, яку хочеться показати, це програма для медитацій. Їх кілька, є Trip, ось така, але вона потребує підписки. Я зараз запустив програму Liminal. Вона в безкоштовній версії дозволяє пережити певний досвід медитації. Але також це буде англійською мовою. Виберемо заспокоєння. Так, погоджуємось з правилами. Гіпноз не хочеться. Ну, от щось. Так, це статистика. Треба завантажити. Не потрібні контролери. Можна сидіти, стояти, лежати. Дивитися триста шістдесят. От статистика. Обираємо настрій, в якому зараз е- знаходимось. Ну, будемо вважати, що нейтральний.
Написано, що можна нічого не робити, просто сісти чи лягти і розслабитися. Ну, виберемо якось, якийсь інший досвід. Для цього, для цього натискаємо клавішу B. Так, є багато різних закінчується. Е, ну, виберемо Energy. Ну, щось це надто, надто яскраво, так не хочеться. Ну, Relief. Теж можна стоячи, сидячи, інтерактивна річ. Та доктор Жаклін Наш працював над цим досвідом. Ну, так. Різноманітні види болю, які пропонуються. Ну, виберемо back pain. Та довше. Гучність. Ага.
Сьогодні ми з вами подивились ще кілька е, програм, які показали себе цікавими і корисними для реабілітації поранених, для людей, е, які, ну, які переживають важкий період часу, яким треба відволіктися, як, яким е, бажано та знайти е, щось нове, якісь нові можливості, е, можливості для самореалізації. Ну, ви все це знаєте, я думаю, хто дивиться це відео. Тому ще одне відео, в якому я розповім про те, як навчитися керувати дронами. Ну, а потім, може, ще все залежить від ваших коментарів, побажань і запитань у коментарях. Прошу, до, запрошую до діалогу і до розмови. Дякую за сьогодні. До зустрічі!